Всім особливості, друзі, з вами я Шкіпер, і це Dark Riddle. Dark Riddle просто. Ну, тут сусід є. Типа наподобі "Привіт сусіда". Так, знайомство з Мері. А це чупа-чупс рота запхала. Що капець.
Came here.
Ой, блін, цілувати сліз. А ні, шепче щось. Понятно. Сусід спускається. І машина по голові. Та я пс. А ні.
Let's go.
Ага, let's go, let's go. Зустрітися з Мері біля гаража. Та-та-та-та-та. Нашої. О! Хакерський чупа-чупс. Що? Не працює? Навіть поліцейському цікаво, що там. 112.
Yes.
Оце все. Камера, тік-ток, мотор. Г, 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 вогник, вогник, жалко, жалко. Тут це ось це. Це ось те. Так. Яке там було 512. Все. А якщо я тебе не впущу, що буде? Ну добре, пустимо. Таємничий прохід, як відкрити. Ой, звісно, в чупа-чупсі ж. Що ще в тому чупа-чупсі нема? Може, біткоїни там є?
Yes.
Серйозно, є біткоїни? Здивовані. Ну, звісно, шмауклі повтирати. Згадайте загадки. Пристрої за читанню думок. Та йо-моє. Так, тут щось є. Доктор! The Poppy Playtime 4, початок. Дьоргаєм. Все, ти зміг. Зламаємо комп'ютер і ми заморозимо його. Як у Попі 4, так? Пау, пау. Пау, піу, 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 піу. Ще 7 секунд в запасі. Це мені нагадав Махохен. Легендарна гра. Хто її грав, пишіть коменти. Я всі коменти читаю.
Все, ми зламали. Калап. Самий головний злодій, напевно. Ой-йо. А я що, як вона чупачу смокче, де її забивали? Йой, капець попиду. Ми б стояли там, в синематику, ми тут далі опинили. О, мозок прошарений, захистив себе. Пау, пау, пау. Ми що, ні, знаємо, як вибратися звідси. Белі! А, це не кульочки, добре. Перетяжка. Не сюди перетяжка. Сюди перетяжка. Як це все важко. О, добрий день, пане качко, кікачур. Що в нас сьогодні? Качечки. Ага. Поняв. Так, ну качок заберемо, вони файнюні. Так. І головна качка. А назад забрати не можна. Обідно. А якщо я вам дам зерно, ячмінь? Ні, ну окей. Так. Капець у нас що, камери? Чупа-чупс її забрав він. Ну ти й злодій. Чупа-чупс віджав у дитини. Чупа-чупс віджав. Так, що нам далі? Де будинок сусіда? О, звісно, звісно. А, замкнено. Сюда, сюда. Яблучки. Всі ми любимо яблуки. А він нас типа не чує. А якщо на контролі сюди? Він не чує. Я не знав, що так можна. А ні, не можна. Та ляпс. У песок. Щоб не втикав. Так. А десь кіт м'явкає, чи що? Так, сюди треба срібний ключ. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. О, срібний тутка. Та ляпс. Опа, там я бачу щипчики. А вони нам пригодяться. О, давай, здивуй.
Так, там якась ракета. Якщо я туди впаду, я застряну 100%. Вибив тільки один стрибок долі. Нормально флухак та й би включили. Біжим, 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 біжим. Так, це ми забираємо, це нам не треба. Так. Зачекай там, сусіди, не біжи ще. Ну, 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 ну. Камеші, меші, меші, камеші. Ну, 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 ну. Так, ну я тікати не буду. Я ще планую тут залишитись. О, яблука позбираю, здам, яблука по кілька, по одній гривні чи 2 гривні. Оце таймінг. А сусіда не хочеш заморозити? А де файно мало би бути, сусіда би за... Ой-ой-ой, куди, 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 куди? Блін. Подумаєш, не добіг. Так, що там далі треба? Він не срібний замок. Я бачу на другому поверсі цей пад, де є срібний замок. Так, чим його угріти так? <laughs> Не повторяйте це вдома. Я знаю, що зробити. Відводимо його далеко від дому. Купив місто ЦАО. Я казав, що я клієнтів приведу в місто ЦАО. Все, тепер його в хату і все, його нема. Перепишую цю хату на себе, поки його нема. Без його згоди і все. О, золотий ключ. А я коли перший раз проходив, я цього не бачив. Так, розгон. А, звісно, по старинці. Ламаємо вікна. На. Так навіть вікна не ламає. А якщо я на контролі? А, він все одно сюди біжить. Мені ми. Так, а що це за туалет, типа, чи що це? А ну. Угу. А далі в нас... Ні. Мені треба знати, який інструмент що грає. А ну. Тун-тун, тун-тун. Ага, це, понятно.
Тун-тун-тун-тун-тун-тун-тун. Так, а можна залутати? А яка наступна комбінація? Ай, будемо потім. Зроблю окрему серію, де тут буду робити, що захочу. Хочу навіть сусідові голову ламати. Так, то каже, більше яблук нападало. То все, я яблуко залоблю вже. Лапа. А що це на мене? Стріляє у мене, ну ти поди. О, картка. Монобанк. Монобанк карточка. Най, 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 най. Тун-тун-тун. Тун. А, сюди ніяк не пробиратися. Закрив ці двері. От сюди. Що у нас? Шокер. А він не заряджений. Нащо мені не заряджений шокер? Де його мені зарядити? По-вашому? Може, в мене в хатинці щось є? Скриня. Та ти що, батареючка. Так, а що мені далі треба? Проникнути в кімнату з монітором. Це та, що захищена там? Так, один заряд. Його, на сусіда тоді яблуко потратим. Так. Заряд. Опа. Беремо катану, зараз нього зарядимо. Капець він слабонький, худенький. Ай, йо-моє. Ой, йо-моє, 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 йо-моє. Так, відводимо далеко від хати. Що до Пітера? А чого Пітера сліди ведуть до тебе? Ви що, співрозмовники? Вава! Вава! Все, я на свої полу. Опа, спін. Крутим колесо на кілька я везу очей і... Непонятно. Так, пароль 3051. Пароль від Wi-Fi, походу. Ну що, варіанту не бачу. 3051.
Та ну. Все, і ми відкрили. І закрили. Ого. І по ногах стріляють, ну звісно, блін. А мене єдине питання хвилює. А чупа-чупс де? Де чупа-чупс? Папі-чупс. Так. Я, напевно, на цьому закінчую, щоб відео не було довшим. Ну, коротше, дякую за перегляд цього відео, всім ослиності і всім па-па-па-па.